Привіт, мої дорогенькі, вибачаю за те, що попереднім відео зірвалося моє розпакування магазину «Простор». Продовжуємо в цьому, тому що випадково виявилося, що в мене закінчилась пам'ять на телефоні, я не можу вже нічого викладати і знімати. Вітерець легенький сьогодні, дуже спекотно, але вітерець дає таке полегшення. Тому пробачте мене. Продовжимо, кому цікаво. В попередньому відео я показала, що я купила різний котячий корм в Просторі по 10 гривень. Був каблучку в ювелірному магазині, поки дійшла. І повернемось до магазину «Простор», що я купила, окрім крему для ніжок. Так, крем для ніжок. Ось такий я купила. Основний, за чим я зайшла, у мене дуже суха шкіра взагалі. Це моя проблема, ножки дуже, стопи сохнуть, і кожного вечора я наношу постійно різні зволожувальні креми, чухаю постійно, але ж ходимо у шльопках по городу, десь щось, пиляка, зараз будівництво, і ноги дуже сохнуть. Плюс щось не вистачає організму, да, якихось вітамінів, і треба доглядати за своїм педикюрчиком. Тому хотіла купити ці леза сама собі чистити, можливо, навіть. А потім подумала, а його і не було. Потім думаю, ні, візьму якийсь такий пілінг класний. І ось я знайшла. Знаєте, посил у космос відповів мені. В Просторі ось така штука. Подивимося, крем для ніг Акме Фарма з амінокислотами, 20% сечовини, 4 в одному, зволоження, пілінг, регенерація, захист, протигрибковий комплекс, тетраніл, упантенол, вітамін Е. Недостатня кількість вітаміну Е дає те, що саме лущиться у нас ніжки, шелушаться. Так, дуже тут багато чого пишуть гарного, так. Нанести крем на шкіру ніг на стопи для профілактики грибкової інфекції, повторювати вранці та ввечері. Попереджає утворення грибу, м'якше, відновлює, інтенсивно живить, регенерує епідермис, бореться з жорсткістю, лущенням, тріщинами, стягнутостю. Це те, що я шукала. Зараз подивимося, як він пахне. Приємний такий аромат. Все. Будемо робити сьогодні собі салончик. Такий будемо наносити, починати наносити і дивитися, що з цього буде. Почищу ніжки, потім нанесу ось такий засіб. Почнемо курс. Розповім потім результат, сподобалось чи ні, запам'ятаєте цю упаковочку, кому цікаво буде в Просторі. Не дешевий, 100 з чимось. Зараз я вам знайду його в чек-листі і скажу, скільки він коштував. Так, хвилиночку.
М'ясна миска тут тільки в мене корму. Ага, зараз. Для ніг 127 гривень. Не дешево, 127 гривень. Але в мене на нього великі надії, сподівання. А якщо все це він включає в себе, це нормальна ціна. Якщо це не брехня. А потім я купила ось такий був набір пілочок для манікюру. 3 штучки, бо в мене вже закінчується на дачі, вже таке нічого нема. А ось треба зробити собі педикюрчик, буде манікюрчик, щоб 3 штучки. Непогана якість така, дивлюсь. Ось, купила, зараз подивимось, скільки вони коштують, бо я роблю ж собі манікюр-педикюр сама, ви ж розумієте. У мене ж все приладдя є. Так, зараз подивимось. Так. Пилки для них 28,90, тобто навіть і 30 гривень. 28,90 – це нормальна ціна. Ну, зараз перейдемо к найцікавішому. Я купила собі по акції також ось таку фарбу для брів. Я ще й брови собі фарбую сама, а ще й буду ламінування робити, слухайте. Значить, до 14 днів пишуть, я хотіла стойку, гарну фарбу, щоб вони не вигорали, бо зараз сонце, вони дуже швидко вигорають. Написано, що до 14 днів ходиш і свої брови бачиш гарними. Ефект up to, ну да, крем тіні, крем тайн, крем тайн. Ну, кремова основа тут. Зараз подивимося. Інтенсивний колір також дозволяє скоригувати форму брів. Це дуже класно. Так, ну тут Фільдіперсова. На нього була акція. 200 з чимось гривень коштував. А зараз на 100 з чимось. Цілих 100 гривень знижка була на нього. Я б за 200 з чимось зажлобилася, а за 100 з чимось ще нормально. Такий тюбик всередині. Будемо фарбувати собі, будемо робити собі брови. Така ось щіточка наносити, волоски прокрашувати і окислювач окремий, да? І навіть дається така тарілочка. Я обожнюю, коли дають якусь, де можна розмішати це все. Ну, так, дуже все виглядає естетично. Мені головне, щоб якість була. Бо я колись брала не дуже погано, я вже більше не беру дешеву фарбу, тому що одного разу я купила, вона мені висвітлила брові, замість того, типу, світло-коричневий виявився з якимось таким пігментом, який мені висвітив брові. Вони були жахливо виглядали. Мені прийшлось іншу йти, купляти потім фарбу і перефарбовувати. Двічі стрес для моїх бров.
Так, 3.0 колір, подивимось відтіночок. Запам'ятайте, як кому цікаво таку фарбу, розповім потім, що буде. Скажу вам точно ціну. Крем-фарба 74 гривні, крем-фарба 74,90. А до цього було 150, здається, щось таке. Ну, нормально. Але ж це не все. Я подивилася цієї фірми і купила собі теж оця Делія ламінування, ламінуючий гель. Гель для ламінування брів коричневий, призначений для ламінування брів. Спосіб використання: нанести гель для ламінування без брів пензликом, починаючи від внутрішнього куточка ока напрямку росту волосся. Для сильного ефекту можна нанести другий шар. Ну, таке, нічого не треба змивати, це такий ефект, типу ламінування довготривалий. Ну, подивимось, у мене є гель для укладки брів, але він не довготривалий. Мене бісять ці гелі, у мене вже два гелі, які я очікувала, що будуть триматись нормально брови, а у мене вони не такі величезні, розумієте, длинні, щоб вони там дуже класно трималися. Не тримаються, ну не тримаються, подивимось, тому що це не дешевий варіант. Ось це на неї була знижка, а зараз це 127 гривень коштує ламінування. А до цього коштував щось 240, здається. Ну, подивимось, що у нас тут такий тюбик. Ось такий гарнюні, як в Міноксі, дуже схоже. І ось така щіточка прокрашувати. Будемо ламінувати собі. Пофарбую і буду ламінувати. Зараз засмагле обличчя, не хочеться наносити велику кількість косметики, тому що вона і так виглядає. У мене трошки хайлайтеру, взагалі нема зараз тональнику, нема, бачите, повністю. Я не використовую тоналку. Тільки хайлайтери трошки сюди, сюди на носик. Лише в мене туш, більше нічого я не наносила взагалі на обличчя. Нічого. Літо, засмага, нащо тоналку цю збивати шкіру, якщо колір обличчя зараз так гарно виглядає. Так, ще раз подивимось. Що ще було по акції? Ось був розпродаж. Косметика ця була така була виставка, да, косметики по розпродажу. Значить, хайлайтер рідкий для обличчя 24 гривні. Коштував 96. Непогана якість. Лорена Beauty. Обрала свій відтінок, ще не відкривала ж, з вами ж, лише з вами все робимо. Ага, скотчем замотали, щоб ніхто не дьоргав, не вскривав, не ламав там, не фарбувалося. Угу. У мене такого, до речі, ніколи не було хайлайтеру, який має Зараз ми це все відірвемо повністю. Залишимо так Лорену. Угу. Ось такий. Будемо використовувати в АСМР. Запрошую на макіяжик. І дивіться, який він класнючий. Рідкий такий. Угу. Такий непоганенький. Давайте нанесемо. Я люблю хайлайтери. Вони дають обличчю приємний аромат. Вони дають обличчю такий, знаєте, свіжий вигляд. До речі, хайлайтери можна влітку наносити з водичкою, щось трошки розвести собі на шкіру можна наносити, як оці для засмаги різні для тіла, знаєте, лише з водичкою трошки розвести і собі. Так, здається, так, я бачила, десь хтось мені казав. І помада. Помада коштувала 213 гривень, якась фірма Satin Lips Set Eye. Satin Lips Set. Не знаю, що за Reverse. Reverse. Satin Lips, ось бачите, хто розуміється, 74 була 213. Зараз подивимось. Відірвемо це все. Це штрих-коди, всі щось тут позамацькували, позакривали, розпакуємо зараз її, щоб ніхто не відкривав, щоб ніхто не пробував, не малював. От дивіться, просто народ у нас такий, знаєте, бачить, коли дешеве щось, вони бігуть і зразу на себе наносять. На себе наносять різні такі штуки. Угу. І ось тут щось написано. Польща. Це польська якась помада. Я не дуже просто, знаєте, прям сильно, максимально там притримуюся цього. Ну, дивіться, ну така прикольно виглядає. Приємно пахне, такий прикольний відтінок. Дивіться, який відтінок класний. Давайте нанесемо. Угу. Угу. Жирненька така. Але вона підтаяла трошки. Але це мій відтінок. Максимально така ніжна рожевий.
Ну, як вам? Такий освіжаючий. Ну, камера все не передасть, звісно, <laughs> повністю. І ще світло може падає, але ну, на губах така приємна. Приємненька на смак на губах. Подивимось. Контур треба ще якийсь, мабуть, намастити. Така освіжаюча. Давно щось помади не наносила. Лише блески, якісь там щось таке. Ну, такі в мене покупочки. Того чек-ліст на 537,20. Це все я накупила. Ну, я вважаю, що це корисні покупки. Не крем для ніг класний, фарба для брів класна, ламінування. Хайлайтер дуже сподобався. Та й помадка класна. Співочки, ці всі корма котячі. Тому якось так. Транжира, не знаю. Просто я не ходжу в салони краси. Я дуже економна жінка. Я фарбую волосся собі сама. Купляю якісну фарбу і фарбую собі волосся сама. Тобто у мене нормальний колір, зараз пробачаю, за кепкою воно все просто заляглося, так, за кепкою. У мене нормальний благородний відтінок блонду. Я купляю собі гарні професійні ці, ну, коротше, якісні фарби, фарбу беру собі. Я там виставляла, колись вам показувала, які саме фарби я фарбуюся. Зараз мені теж відтінок цей сподобався, я взяла останній раз. У мене фарбуюсь я сама. Ну, до перукаря я ходжу, підстригаю волосся там раз в рік, можливо, кінчики собі, або раз в півроку, або раз в рік. Це в кінці літа, восени піду ще кінчики підстригу. Все. Я не ходжу постійно, для того, ну, нічого собі не підстригаю. Брови в мене вже дуже давнішній перманент. Йому вже 2 роки. Ну, рік уже був, вже 1,5 роки. Я переходила вже давно. Все ніколи, ніколи зараз навіть я не сильно хочу, ось, якщо чесно. Вже почала підфарбовувати, мене все влаштовує. Там вже ось, можливо, восени я піду, зроблю собі туди вже, не влітку точно. Сама собі фарбую брови, боже, вітер піднявся. Дуже сильний вітер, не знаю, чутно мене чи ні, нормально. Ось брови фарбую сама. Ось накупила собі, нафарбую. Вії не нарощую. У мене є приклеїти, я купляла в Тему такі, якщо мені щось бздикне, я можу приклеїти собі трошки. Але вони мене дратують, тому інколи я приклеюю, коли мені хочеться прям дуже сильно, а так не сильно.
Манікюр, у мене є лампа, є куча гель-лаків, я накупила собі різних. Є тривалі лаки, які гарно тримаються, роблю сама собі. Зараз у мене відпочивають, тому що городина, будівництво, стройка, це все. Я зараз не заморачуюсь, просто відпочивають влітку, у мене нігті. На ногах сама собі роблю також. У мене є всякі пілочки, зараз купила собі це, теж сама собі чухаю. Це в мене потреби нема в цьому гелем, скриваю гель-лак, до речі, не можна наносити на ноги, щоб ви знали, на нігті ніг, тому що багато про цього вже кажуть, кричать і закликають людей не робити. Він не налаштований для ніг, він налаштований для рук, і то він вредний, але таке. Ось, я не ходжу, чому не роблю вже на руках давно. Мені не подобається, коли спілюють в салоні дуже велику кількість оцей шар, і вони потім всі покоцані ці нігті, от придивіться, вони потім всі покоцані, грабаті. І потім вони тонкі становляться, отак от береш, і вони прямо ж гнуться. Вони виснажені повністю. І коли в мене відійшли, мені стало шкода вже, бо далі їх щось з ними робити. Мені подобаються вони такими, якими вони є природніми. Ну, інколи, коли б здиканула, достала свою лампу, легенько собі зачухала, там зробила, ну, може вистачити на тиждень, на 2 тижні. Потім воно просто ось так пик і знімається. І все. Відколупується прям повністю. Воно довго не тримається. Але ж воно і без... Не таке, знаєте, не так спілюється, не таке воно агресивне нанесення. Ну, якось так. Тому, кому сподобались мої розпакування, поставте лайк, підписуйтесь на мене. Сьогодні ввечері, це пляшка стукнула з водою, пробачте. Сьогодні ввечері будуть АСМР. Будемо використовувати новенькі покупочки. Давайте щось використаємо, щось намажемо, намастимо, зробимо ламінування, нафарбуємо. Хто любить АСМР, заходьте, сьогодні ввечері щось познімаємо. Всім бажаю гарного, приємного недільного дня.